Кристалічні.
М?
Так.
Добре.
М, е, Яка його функція? Він бере участь у, наприклад, утворенні сірковмісних нуклеїнових кислот. Це поки що загально, а потім буде детальніше суто для організму людини. Крім того, він бере про- е, участь у процесах хемосинтезу сіркобактерій. Ми можемо побачити маленький малюнок, тут зображення е, взагалі поняття хемосинтезу.
Угу.
Е, Що він виконує в організмі людини? У печінці він утворює продукти знезараження отруйних речовин, тобто можна сказати, що він є своєрідним антисептиком для організму. Е, Крім того, він захищає від радіовипромінювання. Е, У нашому організмі сірка ще виконує функцію зменшення болю під час занять спортом, тому досить важливо слідкувати за достатньою кількістю цього елемента у своєму організмі, тому буде, можна сказати, менше молочної кислоти у м'язах, наскільки я зрозуміла. Е, В основному в нашому організмі сірка, мі- так, е, сірка міститься в шкірі, в кератині або в меланіні, крім того, у суглобах і м'язах, що, власне, і забезпечує зменшення болю, та у нігтях.
Правильно.
Е, Сірка входить до складу найважливіших амінокислот, таких як метіоніну, гормонів, інсуліну, деяких вітамінів групи Б. Вона надає на організм м, хорошу дію, тому що очищає кров, сприяє роботі мозку, стимулює клітинне дихання і допомагає печінці виділяти жовч. Ем, Як і будь-якого елемента може бути сірки або забагато, або замало в організмі людини. І, відповідно, це буде мати свої наслідки. Надлишок сірки приводить до наявності різних висипів, фурункульозу, або до наявності почервоніння або опухання кон'юнктиви. Крім того, до головного болю, блювання, головокружіння, до сльозоточіння е, і ослаблення слуху. Також можуть бути більш ем, видимі признаки – це зниження маси тіла, проноси, розлади травлення або анемія. Крім того, важче, можна сказати, думати, тому що е, сірка має важливий вплив також і на мозок. За нестачі таких сильних симптомів немає, і не, нелегко визначити, чи є нестача іменно сірки, але е, є такі дані, які стверджують, що Нестача сірки може гальмувати зростання клітини, знижувати репродуктивну функцію, сприяти захворювань печінки, суглобів та шкіри. Крім того, можуть ламатися нігті і виникає гіперглікемія. Ми можемо побачити на цьому маленькому малюнку ознаки гіперглікемії, коли людина хоче дуже пити, збільшується апетит, сонливість, також часто так, ось, суха шкіра і так, і тому подібне.
Так, бувають такі симптоми.
Так. Сірка міститься в багатьох елементах, ну, продуктах, можна сказати, що насамперед у рибі і так далі. У рослин нестача сірки викликає хлороз. Ми можемо побачити, яке це захворювання. Це коли жовтіють листя, ось тут хворий листок, а тут здоровий. Так, таким чином, сірка відіграє важливу роль у нашому організмі, тому що, як і інші елементи, відповідає за багато важливих функцій. Дякую за увагу.
Так, дякуємо. Отже, ми познайомилися з е, елементом сіркою як одним з S або P елементів завдяки вашій, е, скажімо, доповіді. Тепер, а ще які продукти містять сірку? Ну, може, ви ще додатково з лекції згадаєте, які ще можуть містити сірку.
Можете ще раз повторити?
Які продукти містять сірку?
Ну, як я вже згадувала, риба.
А я маю на увазі рослинного походження.